Книга «Сто років самотності» написана Габріелем Гарсія Маркесом. Це роман, який розповідає історію родини Буендіа в містечку Макондо протягом семи поколінь. Головна тема книги – самотність і відчуженість, які переслідують героїв протягом усього їхнього життя. Роман «Сто років самотності» є одним з найвідоміших творів Габріеля Гарсія Маркеса і вважається класикою світової літератури. Він був опублікований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і здобув величезну популярність. Книга відзначена Нобелівською премією з літератури в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. У романі автор досліджує не тільки тему самотності, але й політичні конфлікти, історію Колумбії та магічний реалізм. Маркес використовує багато символів і метафор, що робить його твір багатогранним і глибоким. «Сто років самотності» є книгою, яка захоплює своєю незвичайною сюжетною лінією, багатством персонажів і майстерністю письма. Вона стала одним з найважливіших творів латиноамериканської літератури і залишається актуальною і сьогодні.